Зимова колонка це просто. Ось так от зробив. Це відро вішати. Відкриваємо кран. Вода у нас іде. Це централізована вода. Давка така поганенька. Відкриваємо інший кран і спускаємо лишню воду. Зараз покажу, як все це працює. А працює все дуже просто. Це у нас подача води. Стоїть кран. Тут зробив, зігнув кран, прикрутив на саморізи, щоб можна було міняти. Тут у нас американка, відкрутили це, відвели, можна поміняти кран. Тут іде ось така штанга, і вона там крутиться. А це у нас злив води. Це подача води, це злив води. Після того, як ви набрали воду, тут відкриваєте кран, тут стікає вода, яка стоїть ось тут. І цією колонкою можна користуватися цілий рік. Можна зробити простіше за допомогою одного крану трьохходового, але в нас в селищі не було такого в наявності. Таких відосів на YouTube вже багато, але на українській мові ще не було. Дякую за перегляд.